Який твій улюблений колір?
Білий.
Напевно, рожевий.
Блакитний, напевно, да, блакитний.
Бірюзовий.
Хто твій зірковий краш?
Сабріна Карпентер.
Я дуже люблю Світлану Тарабарову.
У мене теж Світлана Тарабарова, ще Джері Хейл.
Альона Альона, Тарабарова.
Яка ти пора року?
Зима.
Я осінь.
Я теж осінь. У мене осінь у день народження. Чи це не залежить від день народження?
Ну, як завгодно.
А, я тоді зима.
Літо.
Твоє улюблене морозиво?
Шоколадне.
Цікавий факт, що я в житті ніколи не пробувала морозиво їсти.
Да. Склейка з минулого.
Такий факт, що я ніколи в житті не їла морозиво.
Фісташкове.
Баблгам.
Які хобі ти маєш?
Співати та танцювати.
Співати, малювати, танцювати і грати на фортепіано. Ще я дуже люблю займатися йогою.
Співати. Ще я озвучую фільми та мультфільми. Нещодавно озвучив гру в кальмара, там пісню про скакалку.
Хімія, наука, барабани, фортепіано.
Любиш собак чи котів?
Обох.
Мабуть, більше котів.
Я теж більше котів.
Я люблю котів, бо на мене два рази собака напала.
Який твій улюблений мультик?
У мене немає улюбленого мультику.
Мультик дитинства, Крижане серце.
Мабуть, Леді Баг. Я дивилася кожну серію.
Співай два.
Що ти любиш робити на канікулах?
Кайфувати.
Є.
Я люблю подорожувати по різним країнам.
Чого ти сказала те, що мені якраз тільки в голову прийшло? Теж люблю подорожувати.
Пограти з друзями, поплавати у річці і взяти участь у Євробаченні.
Твій улюблений предмет в школі?
Англійський.
Музика.
У мене музика, англійська і французька, і українська мова.
Хімія подобається, хоча в нас ще її немає, але люблю її вчити.
А неулюблений?
Математика.
У мене таких немає.
В мене теж нема. Нещодавно була математика, але зараз я її полюбив, тому що почав розуміти. Ура!
Мені технології не подобаються, бо щось якось дуже нудно, якась атмосфера така нудна.